Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний обід – печену курку на чорному пиві з картоплею та квашеною капустою. 500 грамів квашеної капусти змішаємо з двома цибулинами та 100 грамами сала. Курку посолимо, поперчимо та додамо кмин. Картоплю наріжемо та також посолимо. Капусту підільємо 300 мл чорного пива. Картоплю поскладаємо у форму та все прикриємо фольгою. Печемо 1 годину з фольгою та ще 15 хвилин без фольги. Вийшло дуже смачно. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!